Хочете, щоб покупець закохався у вашу квартиру з першої хвилини? Це відео дасть вам відповідь, як правильно це зробити. Пам'ятаєте сцену із кіно, де треба було продати ручку? Так от більшість продавців чомусь одразу починають презентацію шаблонно. Які тут гарні меблі, техніка, скільки дизайнерів працювали над дизайн-проектом квартири і скільки років щасливого життя було в ній прожито. Але чому ви вважаєте, що саме для цього покупця ця інформація важлива? Якщо ви будете шаблонно проводити презентацію, то і квартира буде шаблонною, тобто таких варіантів на ринку більш ніж потрібно. Секрет правильної презентації дуже простий. Під час перегляду говоріть не про себе, а про людину, яка прийшла до вас на перегляд. І обов'язково дізнайтеся, що важливо саме для неї. Питання, коли це треба робити, і точно не в квартирі. Зустріньте клієнта перед парадним. Ну, в ідеалі, чим далі від квартири ви зустрінетесь в рамках розумного, тим краще. І поки ви йдете до квартири, задавайте ненав'язливі питання. Що для нього важливо, які деталі мають значення, на що він звертає увагу і так далі. Відповіді на ці питання дозволять вам подати свою квартиру саме під потреби конкретного клієнта, і шанси зачепити його зростають в рази. Чи додасть це роботи? На папері однозначно додасть, але тут вже задайте собі питання, що для вас легше – продати квартиру за 1, 2, 3 місяці по максимально можливій ціні, чи валандатись півроку і більше, коли вже всі зрозуміли, що ваша квартира нікому не потрібна, і почнуть давити вас по ціні.